Встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. В ряді випадків це необхідно для того, щоб поділити майно, яке було нажите за відповідний період. Це дозволяє, зокрема, закон, який говорить, що хоч і не існувало шлюбу як такого, який визнається державою, одначе люди жили разом як одна сім'я, у них був спільний бюджет, спільний побут, вели домашнє господарство разом. І якщо це підтверджується в судовому засіданні показаннями свідків, письмовими доказами, перепискою, зокрема, фотодоказами, це можуть бути фотокартки, фотографії, от коли от пара, ця чоловік і дружина, разом виглядають як сім'я. Це можуть бути відео різноманітні, ну і так далі, і так далі. Можливо, навіть за час цього спільного проживання народилися діти. Проте, повторюсь, діти то народились, одначе шлюб офіційно і не був зареєстрований в органах ЗАГСу. Проте є потреба все ж таки встановити, що чоловік і жінка проживали разом без реєстрації шлюбу. Наступним кроком, як ви розумієте, це буде питання, скоріш за все, або поділу майна, або, можливо, отримання певного роду якихось виплат від держави, або просто якась там юридична сатисфакція. Коротше кажучи, цілей, для яких це необхідно, може бути багато. І в якому ж порядку це встановлюється? У судовому порядку, як ви розумієте. Тобто суд за результатами оцього всього розгляду справи стадійного ухвалить рішення. І в цьому рішенні буде вказано, що чоловік і жінка жили разом без реєстрації шлюбу з такого-то по такий період. Ну і відповідно, якщо, повторюсь, майно, це нерухомість, автомобілі, грошові кошти були набуті в цей проміжок часу, то це майно, ці грошові кошти, ці автомобілі вважаються спільною сумісною власністю, а отже, підлягають поділу. Тому зверніть на це увагу. Щодо інструментів доказування, я вам уже дав орієнтир, що це письмові, речові, показання свідків, ну і так далі, і так далі. Доволі часто ми це доказуємо переписками, фотографіями, відео. Родичі доволі часто доволі допомагають, які можуть бути викликані до суду як свідки, і вони зобов'язані, як ви розумієте, надати показання.
Так, бувають такі ситуації складні. Зокрема, коли хтось із цього цивільного подружжя, цивільна дружина чи цивільний чоловік, якщо можна так назвати, це не зовсім, як я вам вже вказував, коректне формулювання, проте доволі часто так називають. Так от, може бути, що ця вже людина не є живою, тобто вона або загинула, або померла, і потрібно вийти із ситуації, бо родичі, можливо, успадкують певне майно, яке набувалося протягом десятилітньої спільної праці за час спільного проживання. Ну, люди так, врешті-решт, і не одружилися чомусь, відкладали, можливо, на завтра, на післязавтра, і це ось завтра-післязавтра вже тривало декілька років. Потім людини не стало, ну, трапляється різне. І виходить, що це майно, яке набуто у шлюбі, не дістанеться чоловікові чи дружині у зв'язку з тим, що інші родичі його успадкують. І тому необхідно саме встановити факт спільного проживання без реєстрації шлюбу, і тоді одразу половина майна буде такою, яка відійде цивільному чоловікові чи цивільній дружині. Що ж буде, якщо ви цим не скористаєтесь? Якщо ви не скористаєтесь такою можливістю, то не успадкуєте, як ви розумієте. Навіть не те, що не успадкуєте, а замість вас успадкують ваше майно родичі цієї людини, яка померла. Тобто ви не отримаєте нічого після смерті людини, з якою фактично проживали. Ви не успадкуєте це майно, бо ваша черга буде тільки четверта, а отримують його діти, там батьки, ну і так далі, і так далі. Тому ваша задача не через спадкування стати власником цього майна, а через оцю ось норму, яка говорить, що це ваше спільне майно, яке ви набули за час спільного проживання. І ви можете як отримати цю частку майна саме як чоловік чи дружина цивільна, і решту, половину майна, ви можете також отримувати ще як спадкоємець, бо ви можете спадкувати в четверту чергу. Якщо будуть якісь певні люди, які в четверту чергу спадкують, то ви їх отримаєте, ці грошові кошти чи майно. От зазвичай, бачите, як щось розповідаю, так і цікаве ремонт роблять сусіди. Ну, буває. А одначе я звик до різного роду перипетій, і мене нічого не перерве в тому, щоб донести таку ось основну думку, що ви можете скористатися цією нормою і все ж таки досягти того результату, який хочете. Більше того, можна як отримати рішення суду про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, а можна і одразу цей факт встановлювати в справі про визнання права власності на майно.
Ну, я думаю, що завершу, бо сусіди щось не на секунду затіяли ремонт вночі. Я думаю, що у вас теж такі є. Це, мабуть, що мені якась кара за те, що я вчора щось не встиг зробити. Ну, є як є. Якщо потрібна якась консультація, то знаходьте мої контакти на сайті. До зв'язку.